Всім доброго здоров'я! Слава Україні! А ці карти показують правду, карти Ленорман. І тут можна, цей інструмент у нас, пороздумувати, порозмислити про те, що, що тепер відбувається в Україні, в світі. І перше моє питання стосовно розмови а, з Штатів, то був Блінкен, мені здається, з Шойгу. І після цієї розмови щось трапилося. Я хочу спитати, що то трапилося, бо ми знаємо, не, ми не знаємо нічого про розмову, то таємниця, але після цього трапилося те, що а, почали формувати а, в Румунії. Знаєте, Румунія, вона це дуже велика за територією країна. А в Румунії почали переправляти з Штатів сто першу дивізію. Це елітна дивізія, яка дуже професійна. Туди переправляти почали у Румунію. Румунію. А Румунія має дуже великий кордон з Росією, хто, з Україною, перепрошую, хто не знає. І нам важливо знати, чому, бо нам не скажуть результат цієї промови, розмови, але ми по діям мусимо щось собі, знаєте, висновки робити. Bear, ведмідь, cross, крест, хрест, clover, конюшина і heart, серце. Так, він зрозумів, Блінкен, що, ну, це серйозно, що вже більше неможливо думати, що це все так просто, що це просто вони бліфують. Цей ведмідь, якого в кутку тепер ми всі бачимо, він може зробити страшне, і за те вони переправили цю дивізію, щоб бути готовими. І це буде preventative, говориться, ну, я скажу, що to prevent – це а, значить зробити щось наперед. Preventative – це слово to prevent, prevent, англійське слово. Я кажу, українці, друзі мої, учіть українську мову, вона нам необхідна, бо ми тепер країна, яка відкрита до світу, а значить, і вона була вже тридцять років відкрита. Тільки що корупція була і зрада була, зрада, зрада перекривала, тепер уже все, після війни вже нічого не буде нам заважати йти вперед, і англійська мова повинна бути. Prevent чи preventative, воно буде, не, не можна нам боятися атомної загрози, бо Є такий інструмент, коли можна все це, знаєте, один крок зробити наперед і нічого не, не маємо ми боятися. А мітла і вершник. Дивіться, вершник іде до мітли. Скоро вже весь світ буде вичищатися від, від цієї нової коричневої зарази. Ви знаєте, про що йде мова. Так, це правда по всім, по всіх картах. Бачите, це правда, ship, корабель, що вони а, тепер планують, вони вже почали а, перекидати а, цю бригаду, це дивізія а, з Пентагону а, в Румунію. Так, дивіться, бачите, будів, а, будинок, дім. Вони там формують свою а, дивізію, яка буде на, а, знаєте, насамперед. І якщо треба буде, вона зробить preventative крок. Вона а, повинна бути чим ближче. І карта щури. Так, щур тепер в кутку, і якщо щур в кутку, треба мати preventative інструмент і план. І вони це зроблять. Бачите, які карти серйозні. Тут і коса, і лисиця. Ну все, так, і роздоріжжя, щоб перекрити їм дорогу, щоб вони не змогли зробити страшне. Бо, знаєте, ну, я не буду говорити моє ставлення, ви знаєте самі, яке воно ставлення у цього. І треба мати нам а, а, інструмент захисту і план. І Пентагон має план, і це все коректується з нашим президентом Зеленським, з нашим урядом, бо наш уряд на передовій. І не тільки уряд, навіть і військові лілії. Це буде нелегко зробити. Лілії це надовго, ця конфронтація буде йти на, на роки, поки в них а, влада не зміниться. Я говорю, що після цього правителя їхнього буде в них, бачите, карта чоловіка, у них буде хунта, хунта, військова хунта, і ну, вона може буде вже, знаєте, ховатися більше і буде, може, боятися трохи, вже навчилася. І зате ця хунта може бути трішки не такою небезпечною, як тепер. Місяць говорить, все одно, все одно нам дуже тяжко жити з кордоном з ними, такий здоровий кордон у нас з Р Ф. Карта місяць говорить, що звідти може йти брехня, звідти може бути загроза йти ще надовго. Але якщо ми в НАТО, в Румунії стоїть ця дивізія, і вона там, як вона туди приїде, вона там буде стояти. Їй вже, їй вже все, вона там буде стояти, буде захищати Україну. Сторк – це карта нашої домівки, нашої щасливої, бачите, дім і сторк – це лелеки. І лелеки говорять, що буде все гаразд в Україні. Бачите, буде сонце сяяти над Україною. Сонце – це один рік. Тут один рік і каже, що через рік. Я говорю, що десь на весну до літа.
Зовсім позбавимося ми від цієї коричневої зарази, що вже зробила таку страшну війну в Україні і насувається. Мені не зрозуміло одне. От я від них чую все і ой, і не можу зрозуміти, чому вони головне не говорять, що ці всі їх хлопці, як вони їх називають, вони перейшли кордон. Це вже інтернаціональний закон порушили. Перейшли закон зброєю, вже все злодії. І ще й і на території там е, <laughs> заграбували, це вже третій злочин. Вони не говорять вже перед тим, як вони геть і стрільнули з, це, з цього свого, що там, як це називається, рушниця, так? Перед тим, як вони стрільнули з нею, вони вже зробили три злочини. І вони не, не говорять цим своїм, в лапках, хлопцям, що, що це значить. Вони не знають нічого. Знаєте, вони сміються з других народів якихось, а самі вони хто? Ото, хто вони самі? Хто вони? Бо вони говорять, що вони освічені. Які ж вони освічені, якщо вони не знають елементарних законів? Тут карта букет і карта а, зірка. Значить, у них що? Захід весь ненормальний. Вони говорять, що з чотирнадцяти з тих років там дітям їх, їм можна там вибрати те і друге. Це неправда, це вони обманюють. До вісімнадцяти років ніякий лікар нічого дитині не, не припише недоброго. А з вісімнадцяти років людина сама вирішує, що вона хоче в житті. В общем, сказати вам правду, до, до такої, як то сказати, вони дійшли до такої ручки, як у нас колись говорили, до такої ручки вони дійшли, що вже як порівняти з щурами, більш ні з ким не можна порівняти. Подіям. Знаєте, любимо, не любимо, ми любимо подіям. Чи не любимо подіям людей? Ну так? Чого ви нас не любите? Ну, не любимо події ваші страшні. За те не любимо. Тільки так, тільки так світ любить. І в родині те саме. В родині те саме, мої дорогенькі, так що учимося і жити нормально, і в родині так само. І ворог нас багато чому вже навчив. Що, знаєте, як дивишся на нього, то такий жах бере і думаєш, що я в житті, може, десь і дитині свій, своїй диктую, що їм робити, не буду більше. Ця війна учить нас, учить нас багато чому. Я вже не говорю про фронт і про страшні події, які ми тепер з вами спостерігаємо. Хай вища сила, Творець, Бог, Ісус Христос береже всіх наших військових і Україну, і вас, якщо в Україні, чи тимчасово, чи вже давно за кордоном. Хай Ах, Вища сила береже всіх людей, хто допомагає Україні, всіх добрих людей, хто не агресивний. А тепер я вже підсумую те, що сказала тут. Ми бачимо, що так була ця промова у них, чи як називається, розмовляли вони. І Блінкен зробив висновок, що треба поставити своїх людей в Румунію, щоб було можна буде швидко реагувати. І, ну, Шойгу, мабуть, зрозумів, що мається на увазі. Так що, як щурів їх буде, будемо шукати, так як колись шукали цього Хусейна, чи Квадалфі, чи ще когось, нічого, позбудемося ворогів. А якщо у вас запитання, коли закінчиться зовсім війна, і ще не тільки коли ми їх виженемо за кордон дев'яносто першого року, це не тільки це. Це коли вони боятися будуть, щоб знову не посунули і не стріляли. Це, я бачу, один рік буде до того. Бачите? Ну, непогано, непогано. Тримаємося разом, бережіть себе. Слава Україні, героям слава! І будемо бачитись.